Слава Ісусу Христу! Я дуже радий можливості поспілкуватися з вами, дорогі телеглядачі, шановні пані, панове, побажати вам рясних Божих благословінь і, як завжди, поговорити на теми, які турбують серця, які змінюють життя людей, які ведуть тією дорогою, яка йде в світло, в майбуття. Тому нехай Господь всіх вас благословить. Сьогодні дуже є багато питань відносно того, що є істина. І сьогодні люди шукають істину в своєму житті і намагаються кожен видвинути свою істину. І я думаю, що приходить час до любої людини. Був час, коли він прийшов до мене цей час, і мені стало цікаво, що є таке істина. Я в багатьох моментах свого життя шукав цю істину. І думав, що є багато істин, але, на жаль, скільки людей, стільки і істин. І сьогодні ми звернемося до Слова Божого. Звернемося до Слова Божого і подивимося, що таке істина і що може зробити істина. І тема проповіді, яку я би сьогодні хотів сказати до вашої уваги, що дає нам істина в нашому житті. Нехай Бог всіх благословить. Я буду читати Слово Боже, яке записано в Євангелії від Іоанна, 8 розділ, 32 вірш. «І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить». Слово «правда» на російській мові «істина» – це є те, що звільняє людей. Сьогоднішній день ми бачимо багатьох людей, які хочуть і мають бажання багато від чого звільнитися. Не треба десь піти далеко, де шукати дуже далеко, ми можемо сходити буквально в любе місце, де є ігрові апарати, або зайти в місця, де розпиваються спиртні напої. І ми зустрічаємо дуже багатьох людей, які є нещасні люди. І сьогодні люди настільки важко переносять тяготи цього сьогоденного життя, що до них приходить страх. Страх жити, а для багатьох і страх померти. Сьогодні люди залежні. Сьогодні гріх, він поработив всіх людей, і люди практично, багато хто з людей стали рабами гріха.
І є люди, які би хотіли звільнитися і не можуть, а є люди, які не хочуть звільнюватися і далі живуть насолоджуватись тим всім, що дає цей світ. Як же звільнитися? Де знайти звільнення від всього цього, що є навколо людей? Від гріха, від наркотиків, від алкоголю, від залежності від ігрових автоматів, так далі і тому подібне. Ви знаєте, сьогодні можна відкрити рекламні проспекти і прочитати про багато ліків, які можуть звільнити людину від цих різних поганих звичок. Але є один і єдиний засіб, чим сьогодні людина може звільнитися від того, що заважає їй жити. Ісус сказав, що ви пізнаєте правду, і правда вас зробить вільними. І тому для того, щоб звільнитися від того, що заважає людям жити, то, що сьогодні розкладає наше суспільство. Ви знаєте, ми живемо в християнській країні. І куди би не ступила наша нога в нашій благословенній Україні, ми бачимо людей-християн. Сьогодні, коли ми заходимо в тюрми, ми бачимо, що тюрми наповнені християнами. Сьогодні, коли ми заходимо в інші місця, наприклад, до лікарів, які роблять аборти, або до тих жінок, які схильні до цього поганого гріха, щоб вбити власну дитину через аборт, ми бачимо, що гріх, який чинять людей, він зробив їх залежними, і люди практично не можуть звільнитися від цього. Як же нам звільнитися? Є багато людей, які бажають звільнитися, але не можуть. І тому, дорогі друзі, сьогодні нам може допомогти тільки Господь Ісус Христос. Сьогодні може нам допомогти тільки пізнання істини. Як же пізнати істину? Як же пізнати цю правду, правду про те, як звільнитися від цього всього? Пізнайте правду. Пізнати і знати, воно трошечки відрізняється. Сьогодні всі люди знають про Ісуса Христа, всі люди знають про Бога, всі люди освічені і багато що знають. Але знати Бога і пізнати Бога – це зовсім інші речі. І сьогодні люди, які знають Бога, які знають про Бога, вони мають бажання звільнитися від того, що їх гніте. Але просто знати про Бога і знати особисто Його – це різні речі. І тому нам кожному потрібно в своєму житті зустрітися з Ісусом Христом. Ісус Христос сказав, що Він є правда, Він є дорога і Він є життя. І Біблія каже, що тільки той, хто пізнає правду, і та правда зробить його вільною. Якщо сьогодні хтось хоче звільнитися від чогось, то йому потрібно не вступати до якоїсь віри.
Це добре, якщо ти віриш. Не тільки бути членом якоїсь деномінації. Якщо ти ходиш до церкви, до православної, католицької або до якоїсь іншої церкви, це добре, нехай Бог тебе благословить. Але ще ніколи ходіння до церкви, воно не давало повного результату. До церкви можна ходити, але залишатися таким самим, як ти є. І тому кожен із нас, він має не просто знати про Ісуса Христа, він має Його прийняти в своє серце. Ви знаєте, це якщо щось подібне тому, як людина, яка живе в темряві, вона просто, навіть якщо хоче правильно йти, вона не може, тому що вона не бачить. Їй потрібно включити світло. І коли включається світло, темрява сама по собі, вона просто відходить. І тому, коли Ісус входить в життя людини, Він освічує серце. Коли Ісус входить в життя людини, Він змінює людину. Коли Ісус входить в життя людини, Він дає йому віру. І ця віра, вона змінює цю людину. Ця віра, вона робить людину вільною. Пізнайте правду, і правда зробить вільною, каже Ісус. І тому кожна людина, вона має пізнати Ісуса Христа. Кожна людина, вона має його прийняти в своє власне серце. І після цього Ісус змінює життя людини. Сьогодні є намагання людей звільнитися від багато чого поганого. Але без того, щоб запросити Ісуса Христа в своє життя, цього неможливо зробити. Ісус Христос сьогодні бажає